Трамп наблюдает за ситуацией на поле боя и понимает, что победу в конфликте одерживает Россия, и дает Киеву понять, для урегулирования Украине придется пойти на сделку в основном на условиях Москвы. Об этом сообщает эн би си и Политико со ссылкой на высокопоставленных чиновников Белого дома. По их словам, президент США осознает, что у него куда больше рычагов давления на Зеленского, чем на Путина. Собирается ими воспользоваться. Только вот когда? Второй человек в Америке, вице-президент Венс, в большом интервью эн би си признает, что закончить конфликт быстро не получится, обозначает новый дедлайн, конец зимы. В Вашингтоне надеются добиться мира через полгода. Два главных вопроса, которые предстоит решить: территориальные уступки Украины и гарантии безопасности. Венс рассказал, что Трамп вовлечен в миротворческий процесс. Он пытается разобраться во всех мельчайших деталях украинского кризиса. Венс отметил, что русские проявляют на переговорах гибкость и уже пошли на значительные уступки. Хотелось бы знать, какие мы сделали уступки. Ну а киевский режим продолжает демонстрировать недоговороспособность. Обсуждать территориальные вопросы Зеленский согласен только с Путиным лично. Речь исключительно о формате нынешней линии фронта, заявил первый замглавы МИДа Кислица. Сам Зеленский продолжает требовать саммита с Путиным на высшем уровне и просит Белый дом убедить Кремль согласиться на такую встречу. Издание Евроактив гадает, где же она может пройти. Самым вероятным местом для саммита называют Будапешт. Среди других вероятных площадок Стамбул или Доха, которая является нейтральным местом для обеих стран. Шансы Москвы, также Рима, Женевы или Вены, эксперты считают минимальными.
Сегодня блок НАТО поделился, по сути, на два лагеря. Америка, с одной стороны, пытается продавить инициативу, когда оружие она не будет просто так давать Украине, а будет продавать. Блок НАТО, то есть европейские страны, они создали своеобразную коалицию, которая говорит, что мы готовы оплачивать это оружие. Тут получается игра на две руки. С одной стороны, хочется сказать, вот какой я миротворец. С другой стороны, надо продать максимальное количество оружия для того, чтобы заработать именно на торговле оружием. Я так думаю, что эти полгода, если с другой стороны, наверное, еще надо добавить, что Трамп предложил Украине, значит, заключить с нами мирное соглашение. Руководство Украины начало артачиться, не захотело этого сделать. Ну, Трамп решил чуть-чуть отойти в сторону и дать возможность самой Украине, наверное, прийти к тому заключению, что им надо уже заключать этот мир.
Поэтому, опять же, вот, вот все время это слово, игра слов. Нам тоже, конечно, тяжело, потому что тяжело в каком плане ориентироваться, когда все время пытаются нас обмануть, все время пытаются нас э, во всех аспектах подвести к тому, чтобы мы подписали какое-то соглашение, которое не будет выгодным для России. Мы же с вами помним, сколько раз нас вводили в заблуждение. Так мы восемь лет просидели, думая, что минские э, переговоры, минские соглашения приведут к результату. Поэтому нам надо идти вперед. Я так думаю, чем дальше, чем ближе, как говорится, к зиме, у нас результатов будет еще больше. То есть мы начнем идти еще быстрее, потому что основные укрепления, которые были для нас ранее, считая непроходимыми, они уже пробиты, мы уже на всех направлениях уже имеем, имеем хороший плацдарм и уже хорошо начали вклиниваться уже вглубь территории нашего противника.
Будемо з вами говорити про Покровськ, про ситуацію на фронті, адже Збройні сили України там активно нищать рашистів і зазначають про те, що просунулися біля Покровська. І більш детально про це доповіли в Інституті вивчення війни. Українські збройні сили дають відсіч окупаційній армії Р Ф на багатьох ділянках фронту. Українські війська відбили Михайлівку, що біля Покровська, після успішних контратак. І про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Щодо Сумської області, зазначається, що протягом двадцять четвертого серпня російські війська продовжили наступальні операції на півночі Сумської області. Втім, підтверджено, що прогресу вони не досягли. ЗСУ відбила атаку військ Р Ф біля південної околиці Юнаківки, ймовірно, обмеженої диверсійно-розвідувальної групи, які намагалися перетнути міжнародний кордон поблизу Проходів. Щодо Харківської області, російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області в центральній частині Вовчанська. двадцять третього та двадцять четвертого серпня армія Р Ф атакувала на північному сході від Харкова поблизу Зеленого, Вовчанська та Синельникового. На Куп'янському напрямку окупанти продовжили наступальні операції, підтвердженого прогресу вони не досягли. І командир українського батальйону, який діяв на цій ділянці фронту, заявив, що російські війська не можуть перекинути техніку чи мотоцикли через річку Оскіл для проведення операцій на північний схід від Куп'янська через українські удари. З його слів, загарбники повинні перетнути річку групами по десять-двадцять осіб на саморобних човнах. Бачимо, що природні об'єкти допомагають українським військовим, ну а рашистам через це дуже складно наступати. Донецька область, двадцять четвертого серпня російські війська продовжили наступальні операції на Сіверському, Торецькому та Часів'ярському напрямках, але не просунулися вперед. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, на Покровському напрямку українські війська просунулися вперед. Збройні сили України звільнили Михайлівку, що на схід від Покровська, та просунулися на південь від Мирного, на північний схід від Михайлівки та на північ від Миролюбівки. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив двадцять четвертого серпня, що українські війська відбили Михайлівку після успішних контратак. Російські мілблогери стверджували, що українські війська контратакували поблизу Золотого Колодязя, Кучерявого Яру і обидва на північний схід від Покровська, Володимирівки та Михайлівки. Також вони стверджували, що українські війська отримують позиції в Красному Лимані на південь від Мирнограда та на північній околиці Удачного. Тобто бачимо, що незважаючи на те, що ворог переважає як в особовому складі, так і в техніці, нашим військовим це не на заваді, вони продовжують відбивати наші території назад і, звісно, не дають просуватися ворогу уперед.
Ну, а президент України Володимир Зеленський повідомив, що стосується поступок Росії, мені про це невідомо. Я не вважаю, що ті речі, які звучали з російського боку, що вони готові не захоплювати далі Україну, є поступками. Я не вважаю, що поступками є те, що вони пропонують нам виходити з територій, які Росія не контролює, зазначив Зеленський. Він нагадав, що навіть обговорення таких пропозицій виходить за рамки міжнародного права. Президент звернув увагу, що зараз зустріч на рівні лідерів залежить виключно від Москви, а також від Вашингтона. Тому що саме Сполучені Штати Америки запропонували, нагадаю, сьомого березня припинення вогню. Ми це підтримати, підтримали, нагадав голова держави. Ну, а що стосується особисто е, мене, то найулюбленіші новини, які можуть бути за день, то це про те, як пілоти з еф пі ві, з п'ятої штурмової бригади регулярно знищують логістику ворога, засоби зв'язку та його піхоту. І зараз на відео ви побачите, як ураження квадроцикла відбувається з окупантом двох транспортних засобів, антени та особового складу.
Далі, що стосується тимчасово окупованої території, а саме Кримського півострова, будемо говорити, адже в них там чергові проблеми, які створюють знову ж таки рашисти. То в них проблеми з водою, то з електрикою, то затримки поїздів, літаків, щось таке. Цього разу щось новеньке. У Криму після тижневої відсутності на автозаправках з'явився бензин популярної марки А дев'яносто п'ять. Проте вже за новою рекордною ціною. Ну і так, для порівняння, щоб ви розуміли, десятого серпня вартість літра бензину А дев'яносто п'ять становила шістдесят дев'ять цілих тридцять п'ять сотих рубля, а сьогодні вже сімдесят цілих сімдесят дев'ять сотих рубля за літр. Тобто за два тижні ціна зросла на два відсотки або ж одну цілу сорок чотири сотих рубля. І такого швидкого стрибка цін на бензин у Криму у цьому столітті ще не було. Але враховуючи несприятливі умови для паливної галузі сусідньої Росії та анексованого Криму, що складають, зокрема, можна зробити прогноз, що і цей рекорд зростання цін на бензин зовсім скоро буде побитий. Просто дивно, що Україні, так би мовити, бензоколонці бензин став дефіцитом і розкішшю для пересічних автомобілістів. І про це говорять місцеві жителі Крим Реалії. Ось така невтішна ситуація складається для місцевих жителів.